Хвилиною мовчання біля меморіалу «Слава героям» розпочали День захисника чимало бердичівлян із вдячності та спомину про тих, хто поліг за Україну.
А знаєте, як він життя любив. Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив. Пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
Щоденно Україна втрачає своїх найкращих синів та дочок, котрі, ризикуючи власним життям, захищають рідну землю. Їх мужність така ж безмежна, як і наша вдячність кожному, хто одягнув військову форму. Війна не має гендерних ознак. І зараз на полі бою пліч-опліч стоять чоловіки та жінки, однаково стійко виконуючи усі поставлені бойові завдання.
Сьогодні ми зібралися на цій площі, щоб згадати всіх, всіх захисників, хто захищав Україну. І триста, і чотириста років назад, і в вісімнадцятому році, і зараз. Всі хлопці, хто зараз знаходиться в окопах і дивляться в обличчя смерті. Згадати всіх тих, хто вернувся додому на щиті. Згадати ті родини, які віддали саме дороге, що в них є. Згадати тих дітей, яких вже ніколи не обніме батько. Згадати обличчя матерів, у яких не висихають сльози.
Згадати і подякувати.
Я хочу вам тільки дякувати. Дякувати від імені мешканців всіх десятьох громад нашого Бердичівського району. Дякувати тим хлопцям і дівчатам, які сьогодні боронять Україну, виборюють її майбутнє. Дякують, дякувати близьким і рідним, родинам тих хлопців і дівчат, яких сьогодні, на жаль, з нами нема. І, звісно, дякувати тим хлопцям і дівчатам, які віддали життя за незалежність, за майбутнє нашої держави.
Починаючи з дитинства, діти потребують захисту і опіки своїх батьків. Приходить пора, коли ми, батьки, потребуємо захисту наших дітей. Але, на жаль, часто ми втрачаємо нашу опору і захисників. Сьогодні Україна потребує захисників і захисниць, які мають сталеві м'язи та сильний характер, аби боронити Україну, її землю і родини. Нас боронять наші доньки і сини, чоловіки і дружини, батьки, дідусі і онуки. Але і вони, знаходячись там на передовій на сході, страждають і потерпають від всякого смертоносного залізяча, яке кидає на них Росія. Тому всі ми потребуємо захисту архізахисника, нашого Господа.
І сьогодні ми з вами звертаємося до Господа Бога, до Пречистої Діви Марії і молимося найперше за наших захисників, найперше за наших воїнів. Молимося і просимо, щоби Божа Матінка, так як покривала своїм омофором люд Константинопольський, так як допомагала вона Нашому славному козацтву, воякам УПА і всім, хто боровся за незалежність і соборність нашої країни, так, щоб вона і сьогодні допомагала нашим воїнам світла.
Покладання квітів до меморіалу «Слава героям» стане символом нашої безмежної вдячності усім героям-землякам, жителям Бердичівської територіальної громади, які віддали свої життя задля торжества української державності, єдності, незалежності. Згадаємо їх усіх разом і кожного назвемо поіменно.
Олександр Аніщенко, солдат Олександр Аржевітін, сержант Олександр Астраханцев, молодший сержант Радислав Атішев, солдат Денис Бей, солдат Дмитро Безган, сержант Олег Григор'єв, молодший сержант Юрій Дем'яненко, солдат Роман Ганоль, солдат Артем Ганюк, штаб-сержант Сергій Голуб, старший солдат Вадим Гончарук, солдат Руслан Душинський, старший прапорщик Віктор Дігтієвський, старший солдат сержант Віктор Камінський, підполковник Олександр Капічун, солдат Андрій Капустін, солдат Володимир Катюшко, Юрій Сторчак, солдат Юрій Собчак, Владислав Телиця, молодший сержант Сергій Тетерук, солдат Вадим Фролов, цивільна Тетяна Харченко, солдат Роман Хитрий, молодший сержант Дмитро Яремчук, солдат Олександр Ярмолович, Тин Шеренговський, лейтенант Олександр Шеховцов, молодший сержант Олександр.